Неприємно виявити на грядках наслідки життєдіяльності одного з цих комах, але завдяки нашим порадам ви зможете прогнати шкідників з ділянки, захистити свої посадки і отримати в майбутньому тільки кондиційну морква. Поласувати коренеплодами моркви і соковитою бадиллям люблять багато шкідників, але тільки ця трійця наводить жах на дачників і здатна скоротити урожай в кілька разів. Познайомимося з цими комахами і дізнаємося про їх спосіб життя, шкідливості і слабких місцях. Шкідник 3. Ненаситна морквяна попелиця. Морквяна попелиця з'являється на посадках навесні. В цей час на черешках листя можна помітити дрібних комах до 1,5 см в довжину зеленого або жовтувато-зеленого кольору. Вусики у шкідників короткі, попелиця харчується соком листя і не дає рослині правильно розвиватися. Найкраще морквяна попелиця розмножується і харчується в сонячні погожі дні, якщо поруч з грядками ростуть калина, черемха, липа, мальва або петунія. Попелиця напевно відвідає город. Як зрозуміти, що морква вражена морквяної попелиць? Перша ознака всихання бадилля. Листя моркви скручуються і жовтіють, на них видно скупчення комах і ліночних шкурок. Біля грядок постійно снують мурахи, яких приваблює медвяна роса попелиці, листя покриваються липким нальотом, чим небезпечна морквяна попелиця. Комаха позбавляє рослину поживних речовин. В результаті морква не може сформувати здорові і смачні коренеплоди. Також попелиця є переносником багатьох вірусних інфекцій і сприяє появі грибкових захворювань. Завдяки виділенню медяної роси, у великій кількості покриваючи листя і стебла, полиця порушує процес фотосинтезу і послаблює імунітет рослин. Заходи боротьби з морквяної попелиць. При великому нашестя попелиці використовуйте інсектициди Актару, Командор, Іскру золоту, Карбофос, Біотлін, Фитовер, Акарін, Конфідор Екстра і т. Обробки проводити у вечірній час, використовуючи необхідні засоби особистої безпеки. В якості народних засобів спробуйте оприскати посадки моркви настоєм картопляного бадилля 0,5 к подрібненої бадилля на 10 води, настоювати 3 години, тютюновим настоєм 4,00 на 10 води, настоювати добу, потім відфільтрувати, долити 5 води і додати брусок господарського мила. Настоєм чистотілу, 3 к подрібненого листя чистотілу на 10 води, настоювати добу. Цибульним настоєм 2,00 подрібнених головок з лушпинням на 10 води, настоювати добу. Шкідник 2, ненажерлива морквяна листоблошка і її личинки. Листоблошка трохи схожа на тлю, тільки вона дрібніше, до 2 м в довжину і вміє стрибати. У дорослих особин є прозорі крила і ниткоподібні вусики. Личинки комахи плоскі і нерухомі. Зимує листоблішка в хвойних лісах.
Тому близькість сосен і ялин підвищує ризик ураження. Навесні шкідник відкладає яйця на листя моркви і також поселяється на ній, щоб разом з майбутніми личинками харчуватися соком рослин. Як зрозуміти, що морква вражена морквяною листоблошкою? Головний симптом – кучерявість листя моркви, при цьому рослина залишається зеленим, але слабшає, перестає рости і формує маленький, несмачний і дуже твердий коренеплід. Чим небезпечна морквяна листоблошка? Комаха дуже дрібне, і його важко помітити, якщо вчасно не вжити заходів, урожай буде зіпсований практично повністю. Крім того, як і багато сезні шкідники, листоблошка переносить різні захворювання рослин, які можуть проявитися в цьому або наступному сезоні. Заходи боротьби з морквяною листоблошкою. Два рази за сезон уражені рослини обробляйте актеликом або інтавером. Добре допомагає оприскування мильним розчином 1-5-0, 300 господарського мила на відро гарячої води. Також підійдуть інсектициди і народні засоби, які застосовуються для боротьби з морквяної попелиць. Для профілактики не висаджуйте моркву поруч з хвойними рослинами. Шкідник 1. Морквяна муха і її небезпечні личинки. Років морквяної мухи починається в травні. Доросла комаха досягає в довжину 4-5 м, тільце у нього помаранчеве, черевце чорне з зеленуватим відливом, ноги жовті. Харчується в основному нектаром. У другій половині травня самки шкідника відкладають яйця. В цей час у моркви з'являються перші справжні листочки. Відродилися блідо-жовті личинки довжиною до 6-7, впроваджуються, формується коренеплід і починають прогризати в ньому ходи. За сезон може вивестися два покоління шкідників, зимують вони в ґрунті або на коренеплодах, які прибрані на зберігання. Також морквяна муха і її личинки люблять селеру, петрушку і кріп. Як зрозуміти, що морква вражена морквяною мухою, листя набувають фіолетово-червоний відтінок, жовтіють і всихають, коренеплоди втрачають смак і корисність, особлива прикмета – дерев'янистість моркви, тріщини і почорнілі ділянки. Коли личинки порушують точку росту, може вирости потворна крива морква, немов складається з декількох коренеплодів, усередині м'якоті видно ходи і самі личинки. Чим небезпечна морквяна муха? Поразка моркви личинками не дозволяє рослині сформувати міцні коренеплоди, велика частина врожаю гине, а що залишилося годиться в їжу тільки домашній худобі. Крім того, пошкоджена морква погано зберігається, а якщо відправити її на зберігання до здорових коренеплодів, личинки можуть перебратися на них і також їх пошкодити. Заходи боротьби з морквяною мухою: у період літа обробляйте посадки карбофосом, феноном, іскрою та іншими інсектицидами строго по інструкції. Як народних і більш безпечних засобів можна застосовувати настої полину, чеснику, томатної бадилля, наприклад, що залишилася після пасинкування.
Грядки присипайте гірчичним порошком, деревною золою або тютюновим пилом. Заходи профілактики при вирощуванні моркви. Набридло з року в рік боротися з морквяною мухою, попелиць і листоблошками. Тоді беріть на озброєння наступні рекомендації: висаджуйте сорти моркви, стійкі до хвороб і шкідників, перед посівом протравливайте насіння в розчині марганцівки, місце для посадки моркви вибирайте сонячне, без застою вологи, висівайте моркву якомога раніше, коли ґрунт прогріється до 5, або практикуйте підзимові посіви. Також ефективними будуть і пізні посіви 20 числа червня, коли припиняється років капустяної мухи, чи не загущайте посадки і проріджувати рослини в фазі двох справжніх листочків і через 3 тижні, коли бадилля досягне близько 10 см висоту. Дотримуйтесь сівозміну. На колишнє місце висаджуйте морква не раніше, ніж через 4 роки. Дотримуйтесь режим поливу і підгодівлі моркви. Для поливу використовуйте теплу воду, періодично оприскуйте посадки настоєм кропиви або біопрепаратами фітоспорін, гамаїром. Позбавляйтеся від мурах і мурашників. Після збирання врожаю не залишайте бадилля на грядках, а прибирайте її в компост. Висадіть недалеко від морквяних грядок цибулю, часник, чорнобривці або календулу. Регулярно прополювати бур'яни, особливо кульбаба і конюшина, які приваблюють морквяну муху, посипати ґрунт деревною золою, меленим перцем або тютюном, щоб відлякати шкідників. Перед закладанням моркви на зберігання обробіть сховище дезінфікуючими засобами. Не травмуйте листя рослин в процесі прополки, щоб не залучати шкідників і не відкривати шлях інфекцій, не давайте шкідників шансу зіпсувати вам урожай. Про інші проблеми, які можуть супроводжувати вирощування моркви, читайте в наших статтях 6 типових проблем, які можуть виникнути при вирощуванні моркви, 3 головні питання про зелену моркву або чому морква гірка, все про вирощування моркви, докладна інструкція для початківців.